А тим часом журналісти вирахували театральну трупу російських патріотів, які виступають на антиукраїнських мітингах в різних містах. Так, на суботньому мітингу в Харкові, учасники якого штурмували обладміністрацію, крім москвича, що встановлював російський прапор, вирізнили ще двох особливих пані. Струнка брюнетка з георгіївською стрічкою і пишна білявка з російським триколором не стримують своїх емоцій. Це було першого березня у Харкові, а вже третього березня у Сімферополі. Ці ж самі пані перетворились на корінних одеситок, які приїхали в Крим і сльозами на очах просити захисту від бандерівців і фашистів. До цього журналісти двічі фіксували цю ж саму пані в Києві, причому у різних амплуа. Як гостю з Донбасу на антимайдані і як обурену киянку, яка прийшла розбирати барикади, а їй заважають. І також стало відомо, хто вивісив російський прапор над Луганськом. У соцмережі потрапило відео, на якому видно групу молодиків, з переговорів яких можна зрозуміти, що вони не місцеві, найпевніше з Росії.
Майдан на Майдане. Защищать украинский народ. Точнее, уже русский. Тут все серьезно. Братан, а ты ствол с собой взял?
Приїхали до України не з порожніми руками, окрім російського триколора, за пазухами в них пістолети.
Сейчас мы тебя, давайте, пацаны, сразу покажем. Покажем, да, конечно, все вооружены. Пацаны.
Мы с Беликом в Луганске на Украине приехали.
Майдан на Майдане.
Майдан! Приехали защищать украинский народ.
Точнее, уже русский.
Да.
Тут все серьезно. Братан, а ты ствол с собой взял? Сейчас мы тебя, давайте, пацаны, сразу покажем. Покажем, да, конечно, все вооружены. Пацаны.
Все свое ношу с собой.
Все, давай, вот, пацаны заряженные. Там, да, тут вам не шутки, ребят.